Доброго дня, будемо сьогодні сіяти першу партію капусти брокколі цвітної і середню Магнус білоголову. Використовую торф Jiffy. Ось такий цей торф. Беремо його із мішка, тако перетираємо корито. Так. Все. Коли закінчили натирати торф, беремо шуруповерт, ось міксер. Торф потрібно змочити, щоб він був влажний. Наливаємо води. Так, закінчили перемішувати. Торф ось такий влажний. Як перевірити, чи добре ви звлажнили? Берете в руку і тако слухаєте. Воно должно наче чавкать, але вода з нього витікати не повинна. То це торф добре увлажнений. Касету беремо торф, таку, теж його крупні фракції, щоб розбити. Так, насипали і три рази вдарили, уплотнили трошки. Оп, розправили, а лишній торф забрали. Ось так, все, ми зараз будемо набивати інші касети, будемо показувати далі. Беремо іншу касету, теж набиту, виставляємо посередині нижньої касети і легенько притискаємо. Тако легенько по всій притискаємо. Тако знімаємо. І є ячеїчки, куди будемо кидати насіння. Знову повторюємо.
Не сильно, щоб і глибоко було, і не мілко. Отак. Наше насіння висипаємо чуть-чуть в тарілку. Беремо руку, це прикриваємо, бо конденсат капає. І ось беремо раз. Ой. Там, де не по центру і дві, то виймаємо. І засипаємо наше насіння. Легенько. Оп. І так, наступні. Після того, як засипали, підписуємо, як це сорт зветься. І заносимо вон сюди в теплицю під агроволокно, там тепліше до всходів. Потім зійдуть і винесемо знову сюди. Після того, як занесемо касети, польємо їх обичною водою теплою і будемо ждати сходів. Після сходів обробимо фунгіцидом, інсектицидом і фосфорним добривом. І винесемо їх сюди перед теплиці, де тут холодніше трішки. Після того, як висіяли, промочуємо його трошки і вкриваємо агроволокном. І дивимося, якщо ґрунт пересихає, то зволожуємо чуть-чуть, небагато, чуть-чуть, до всходів. Потім знімаємо агроволокно і переносимо капусту в більш холодне місце. Тут буде температура 20 градусів до всходів.